Відомі українські артисти, музиканти, письменники, спортсмени. Без їх досягнень Україна була б іншою. І сніданок пропонує згадати тих, кого сміливо можна назвати обличчями нашої незалежності.
Вона рідко з'являється на публіці і легко відмовляється від державних нагород. Але вже за життя талановита Ліна Костенко стала класиком. Її твори вивчають у школі, а влучні рядки 86-річної літераторки залюбки цитують багато українців. Найголовніше у житті – це гідність, вважає Ада Роговцева, акторка, без якої Україну важко уявити. Людина без гідності неповноцінна, а нація взагалі неможлива. Народна артистка повсякчас доводить це своє переконання на ділі. День Незалежності вона проведе на Сході, буде давати благодійну виставу. Одні називають його скарбом України, інші пророкують кар'єру президента. А сам Святослав Вакарчук після навчання у Єлі і далі відверто говорить про наболіле і збирає своїми піснями переповнені стадіони. Окрім капітана океанів, таке нікому не вдається. Моральний авторитет нації. Любомир Гузар вже відійшов від справ, але вчинки і слова колишнього предстоятеля УГКЦ досі викликають безумовну повагу та підтримку співвітчизників, навіть тих, хто належить до іншої церкви. Він був теслярем, редактором, літературним критиком, політв'язнем, журналістом, кочегаром, лідером партії і ініціатором Української гельсінської спілки. В'ячеслав Чорновіл – він той, хто довго і невтомно боровся за незалежність, яку ми сьогодні святкуємо. Брати Клички, вони перевернули світ боксу. 2 липня 2011-го українські боксери зібрали всі пояси чемпіонів світу і тріумфально увійшли в світову історію. Ще одна жива спортивна легенда – головний тренер збірної України Андрій Шевченко. Він став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів УЄФА у складі Мілану. І третім з наших отримав золотий м'яч як кращий футболіст Європи. Актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв – творець «Хайтарми». Чимало людей лише завдяки цій картині дізналися про жахливу трагедію кримськотатарського народу. Найвідоміший український режисер Олег Сенцов, на жаль, став таким через несправедливе ув'язнення. Тисячі людей вражають його небайдужість і стійкість. Сніданок сподівається, у Олега попереду багато хороших фільмів. Наступні два обличчя незалежності жіночі – Руслана і Джамала. Одна своїм запалом, інша проникливістю підкорили не лише журі відомого пісенного конкурсу Євробачення, а й слухачів із десятків країн.